Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над базою даних школа. У нас вже є створені чотири таблиці: викладання, вчителі, клас і учні. У нас створено дві форми викладання і вчителі. У нас створені вже зв'язки між нашими таблицями. І сьогодні настала черга запитів. Що таке запит? Запит – це засіб відбору даних з різних таблиць або з однієї таблиці на основі якихось умов. Тобто, можна сказати, це так званий своєрідний спосіб сортування даних, але при цьому створюється ціла нова таблиця відсортованих потрібних нам даних. Наприклад, якщо у нас є сукупність всіх учнів школи, і ми хочемо обрати з цієї сукупності тільки тих учнів, які навчаються в якомусь конкретному класі, то ми можемо створити запит. Відкриваємо вкладку «Запити» і створюємо запит у режимі помічника. Запит ми будемо створювати з таблиці «Учні», переносити будемо всі поля цієї таблиці у наш запит, сортуємо поле прізвище ім'я за зростанням, тобто в алфавітному порядку, і будемо обирати тільки тих учнів з цієї таблиці, які навчаються, умову ставимо дорівнює, у, наприклад, сьомому Б класі. І бачимо, що з цієї таблиці обираються тільки ті учні, які навчаються в сьомому Б класі. Якщо ми до цієї таблиці додаємо ще одного учня, який навчається в цьому класі, в сьомому Б, збережемо ці змінні і оновимо запит, в якому обирали учнів сьомого Б класу, то цей учень з'явиться в цій таблиці до того ж в алфавітному порядку. До речі, сортувати саму таблицю в алфавітному порядку ми також можемо. Тобто ми можемо обрати сортування, наприклад, поля прізвище, ім'я за зростанням, і тоді всі учні нашої школи будуть відсортовані в порядку алфавітному.
Цей запит варто перейменувати. Отакий, щоб було зрозуміло, що там є. Давайте перейменуємо його у учні сьомого Б класу. Перевіряємо. Є. Ми можемо створити запит, в якому будуть відображатись тільки вчителі, які працюють, наприклад, в цьому самому класі. Але для цього ми повинні з вами трошечки скоригувати нашу таблицю викладання, тому що я цей запит буду робити з цієї таблиці. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ми е, таким чином зробили цю таблицю, що поле предмет містить ще й додаткові відомості про клас. А ми хочемо з цієї таблиці обрати тільки тих вчителів, які, наприклад, викладають там в сьомому А класі або в сьомому Б класі і так далі. Що ми для цього повинні зробити? Нам потрібно відредагувати цю таблицю так, щоб тут з'явилось додаткове поле. Це поле назвемо клас. Тип поля хай буде текстове, нам тут буде достатньо п'яти символів. Зберігаємо і заповнюємо. В даному випадку я просто дублюю. Так, щоб це я роблю для того, щоб можна було потім відсортувати з цієї таблиці у наш запит тільки тих вчителів, які працюють в тому чи іншому класі. Зберігаю змінні і створюю ще один запит у режимі помічника, який буду створювати на базі таблиці викладання. Переношу всі поля цієї таблиці до запиту. Сортування можна зробити, наприклад, за предметом. І обирати буду за тим полем, яке ми тільки що створили, поле клас, яке буде дорівнювати, наприклад, п'ятому А класу. Перевіряємо. Таким чином ми можемо зібрати в цьому запиті тільки тих вчителів, які викладають в п'ятому А класі. І, відповідно, перейменувати цей запит.
який назвемо "Викладання у п'ятому А класі". Вашим домашнім завданням буде створити два запити, один з яких буде відображувати всіх учнів, які навчаються саме у вашому класі, а другий запит буде відображувати всіх вчителів, які викладають у вашому класі. Бажаю вам успіхів!